Все, можна знімати.
Я представляю тут чию сторону, що ви мені так.
Я не знаю. Я вам просто ставлю до відома, що я так само сьогодні представляю.
Я представляю органи державної влади, я працівник міліції, приїхав, поступило повідомлення про скоєння протиправних дій. Ми приїхали, є повідомлення, нам треба розібратися, відібрати пояснення, 3 дня дається для прийняття рішення.
Хорошо.
Або відмовити в порушенні кримінальної справи, або порушити кримінальну справу. Якщо ознак злочину не буде вбачатися, буде відмовлено в порушенні кримінальної справи.
Значить, звичайно.
За статтею 6 пункт там буде видно який.
Ще скажіть, будь ласка, от всі ті люди в масках, це з вами ці люди?
Звісно, працівники міліції.
Працівники міліції якого відділу, можете сказати?
УБОЗу.
ОБОЗу.
Так.
Хмельницького?
Конечно.
Хмельницького. Працівники. Скільки їх там? Можете сказати?
Посчитайте.
Ви не можете сказати, ви не знаєте.
Я, конечно, знаю.
Ну, ви старшої групи? Хто старшої групи?
Ви звертайтеся з письмовою заявою, вам все повідомлять,
Допустим, я. А
Ні.
хто приймав тут участь і
чо, ну, з якого, чо,
Ні, я просто хочу.
так далі.
от, ні, ну а чому ми вам повинні надавати?
Ми ж це що, якийсь.
Ні, подождіть, я як адвокат просто маю право володіти всією інформацією і вам запитувати.
Ви взагалі знаєте закон про video і фотофіксацію
Да.
Знаю.
читали, якщо ви юрист, так?
Да. Значить,
Ви маєте право мене знімати за це?
Да. Маю.
згідно договору про адвокатуру, значить, людина знімає мене, це мій колега-адвокат Сташук Марина Олександровна.
Да? Я думаю, що ні. Да?
5 хвилин назад ми вам предоставляли свої службове посвідчення.
Та ні, питань немає, я ж, будь ласка.
Значить, згідно закону про адвокатуру, ми маємо право, згідно закону про стаття 6, наскільки я не помиляюсь, значить, ми маємо право збирати докази, які можуть бути використані в подальшому в тих самих, як кажуть, кримінальних справах.
Забирай.
<clears throat> Значить, давайте ми таким чином.
Ми ж вам не перешкоджаємо в цьому.
Ви не перешкоджаєте, це добре. Значить,
Направте просто на колегу свого камеру, якщо ви його
Я на нього.
я поближче, так щоб
знімаєте.
Ну.
<laughs> улибайтеся.
Давайте не будемо тут клоунаду ставити. Ви ж вроді серйозний чоловік з вигляду.
Значить, давайте таким чином. <clears throat> Так.
Не знаю, як там воно виходить.
На сьогоднішній день є документи. Ви вилучили часть документів, так?
Під час огляду було, так. Да.
Хорошо.
Надайте, будь ласка, нам копію вилучених документів згідно статті.
В райвідділі обов'язково надамо. Слідчий процесуальна особа.
Ви повинні при вилученні давати копії документів. Ви
Ну, по-перше, я,
Ви
вимагаєте.
сину, почекайте секундочку.
протоколи вже підписали?
По-перше, я їх не вилучав, вилучав слідчий.
А хто поняті, скажіть, будь ласка. Де поняті? Покажіть, пожалуйста.
От.
Хто поняті?
Вот ми.
Ви. У вас є якісь документи, що ви підтверджуючи вашу особу?
Я не брав нічого з собою.
Отлично. Ви теж понятий?
Зараз заїдемо і віддамо.
Ви понятий. У вас є якісь документи?
Зараз ми дамо.
Прізвище, ім'я ваше по батькові, скажіть, будь ласка.
Закацюра Сергій Петрович.
А вас?
Закацюра Сергій Петрович.
А ваше?
Любецький Петро Анатолійович.
Скажіть, будь ласка, документи ваші службові чи будь-які посвідчуючі особу у вас при собі немає?
Немає.
Немає. Скажіть, будь ласка, а як ви допустили до участі у слідчих діях або чи не слідчих діях на сьогоднішній день осіб, які невідомо взагалі хто?
Нам
Їх особу встановлюють.
Особи встановлені.
Хто особу встановлює їх?
Ми зараз встановимо в райвідділі їх особи.
А як ви проводите заходження, дослідження?
Отримали адресну довідку в телефонному режимі, встановили особу.
Та є, знаєте, таке адресне бюро.
Я би зрозумів, хлопці, ну це не серйозно. По крайней мере, з вашої.
Якщо не серйозно, ви зможете оскаржити наші дії.
Несерйозно себе вести так, як ви себе ведете зараз, я вам скажу так.
Я себе серйозно досить веду.
Ну я так не думаю.
Хорошо. Понятно. Значить, ну це добре, що у людей немає службових посвідчень. Значить, перевищення на лісу. Це хорошо.
Ви можете кваліфікувати наші дії.
Да? Ні, суд буде кваліфікувати ваші дії.
Бо ми будемо звертатися з відповідними документами реагування.
Да.
Я не буду кваліфікувати.
Ну, а ви ж кваліфікуєте вже.
Ви серйозні адвокати, якщо так різко кваліфікуєте.
Ну, там будемо бачити, хто буде як кваліфікувати.
Напевно, що на відміну від вас, ми краще знаємо закон про міліцію і оперативно-розшукову діяльність.
Ладно, Марина. Так, хлопці, що ми тут стоїмо?
Я за вас дуже радий.
Поясніть мені, пожалуйста, що ми маємо робити далі?
Ви робіть свою роботу, ми будемо робити свою.
Ну, так я хочу знати, чого люди там стоять.
Все.
Чого тут
Ми хочемо теж знати, чого вони тут стоять.
їх поставили ваші працівники вдоль стіночки?
А чого ж вони приїхали сюди, збили замки і зайшли на територію?
А вони йшли на свою територію, наскільки
Да.
То ви за всіх їх знаєте, що ви знаєте, напевно, ви їх організовували сюди?
мені відомо. Мені директор. Ні, мені директор пояснив, що це.
Дайте запитання таке.
Який директор?
Значить,
Ну, якщо ви її хочете задати в формі процесуальної дії, давайте, задавайте.
Давайте. Ні, якщо ви документуєте. А що, ну ні, ну ви ж не процесуально, а ви зараз процесуально от свої дії можете якось процесуально
Протокольчик достаємо бланочок.
да. Ми
підтвердити, що да?
Да.
під закон про адвокатуру і під Конституцію на сьогоднішній день свої дії підводимо.
Да. Ну запитайте, от ви кажете, чого ці люди роблять. Запитайте в директора, що ці люди тут роблять.
Наскільки нам відомо, директор нам пояснив, що це люди його працівники, які
І хто ці люди? Да.
Да.
на сьогоднішній день мали бажання попасти на територію і працювати.
Виготовляти вагонку і паркет.
Відповідно.
Не направляйте, пожалуйста, на мене камеру.
25 чоловік на роботу прийнято.
Я вас.
Марін, біжи, поснімаю тих соколят, пожалуйста.
Ні, тих соколят знімати не.
Может улыбнуться еще. Нас не надо снимать,
Я вас не снимаю.
Да, ну дивіться, бо я вже.
Можна заберемо камеру, поб'ємо.
Заберем камеру и девушку заберем с собой.
Девушку добре.
Конечно, будем без маски общаться.
Ну, я дуже вредна, потім прийдеться за гроші вертати.
Ну ничего, я воспитаю. Я так люблю воспитывать
<laughs>
Без маски.
вредно. Я так люблю вредно. У мене быстро як шелки получается.
Ви що, затриманий?
Ну, стою здесь тоже.
Тоже стоїте тут?
Давай запитаємо. Ребята, а ви можете сказати, хто вас таку вистроїв ряд? Скажіть, пожалуйста. Хто? Покажіть, пожалуйста, хто вам наказав таку вистроїтись ряд?
На лівому кармані міліція.
Оці ребята всі запропонували чи наказали?
Конечно.
Можете пояснити? Що вони вам сказали?
Запропонували.
Запропонували чи наказали?
Конечно.
Ні, подождіть, хлопці, вони вам запропонували чи наказали?
Запропонували.
Скажіть, пожалуйста.
Вас что, кто-то бил что-то, а? Шановний, що ви хочете?
Хлопці, вас хтось убив? Хлопці, скажіть, пожалуйста.
Нет.
Ні? А скажіть, будь ласка, вам холодно?
Да.
А скільки ви тут стоїте? Годинку, дві, три.
Ви ще скажіть, хто вас сюди привіз.
10 минут.
Розкажіть ще, пожалуйста, на камеру, хто вас сюди привіз.
Значить, подождіть, я з хлопцями поспілкуюся, потім ми з вами поспілкуємося. Можна?
Ви хочете зі мною поспілкуватися? А я з вами не хочу спілкуватися.
Так, да, конечно. Ну, значить, зустрінемося в суді, поспілкуємося.
Хорошо.
Не вопрос. Ребята, вам хто наказав ставити тут? Працівники міліції? Так. Оці в формі всі?
Вони застосовували до вас якісь сили чи ні?
Ні.
Ні. А вони вас тут утримують, ви можете вільно пересуватися?
Пустив мені.
А ви можете пройтися буквально туди, обратно? От ви в туалет хочете? Елементарно, скільки ви тут стоїте? Ви замерзли, правильно? І ви хочете в туалет. Ви можете піти в туалет?
Я не хочу в туалет. Якби хотів, я б сказав.
Ребята, хто хоче в туалет, підніміть, пожалуйста, руку.
Що?
Підняли. Ще. Пожалуйста, де туалет?
Там вас не слышно.
Ребята, ви їх відпускаєте в туалет?
Конечно, ми водимо їх в туалет.
Да? Ви водите?
Да.
<laughs> А вони мають статус затриманих, я
Мене не надо знімати, пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, вони в якому статусі, що ви їх водите в туалет?
вон його знімаю.
А що ви хочете?
Ні, просто питаю, в зв'язку з чим тут люди сьогодні обмежені волі?
Ну все, ідіть, ідіть, ви, це ваші клієнти?
Да,
Да.
Да?
да.
Ну то спілкуйтесь з ними.
Це працівники мого нашого клієнта спільного.
Ну ви спілкуйтесь з ними, а не зі мною.
Я спілкуюся.
Я з вами не хочу спілкуватися.
А, плохо. А, так, хорошо. То що люди стоять? Люди в туалет хочуть, хлопці.
Ой, було таке вже грамотно адвокату.
Поможіть їм, може.
<laughs>
Ні, ваші працівники, оці.
А що нам горшки дати?
Ні, ви на сьогоднішній день, я так розумію, не надаєте можливість для людей.
Кто разрешил снимать вообще? Что вы снимаете?
А як це хто розрішив?
Ще заберіть камеру.
Ну кто разрешил? Де бумага на что?
Закон про адвокатуру передбачає вільне збирання будь-яких доказів.
Ну, на видеокамеру?
Да, звичайно, на відеокамері.
А ви знаєте, що людину не можна знімати без її згоди?
Да.
Да?
Оскаржіть, будь ласка, дії в суді, якщо людина не погоджується.
То що ви? А чого ж ви порушуєте закон?
Ні,
А ви чого
А
якщо ви
порушите?
чого ви ж адвокат, чого порушуєте закон?
Я не порушую закон, я вам наголосив закон про адвокатуру.
Хлопці, ви хочете, щоб вас засняти?
Чого ви
Конечно, нет.
Ну.
порушуєте закон? Ви не маєте права знімати будь-яку особу без її
Кого?
Ні, ну на Що нас знімали без нашої згоди?
згоди. Любу особу.
Я на сьогоднішній
А чого знімали без нашої згоди?
Закон про video і фотофіксацію.
Нас?
день здійснюю відеофіксацію.
Закон про video і фотофіксацію, ви знаєте?
Знаю, конечно.
Ну, ви можете знімати без згоди особи?
Конечно.
Ви що?
Конечно, можу. Згідно закону про адвокатуру.
То ви його не знаєте.
Це ви не знаєте, шановні.
Це ви не знаєте, шановний.
Я знаю. Закон про адвокатуру, який говорить, що людина адвокат з службовим посвідченням, з договором має право збирати будь-які докази.
Так. Ну, і що?
Відеофіксацію в тому числі. І аудіофіксацію.
Які докази? Людей можете знімати?
Да, сьогодні
Да.
Що ви розказуєте?
ваші працівники перевищують свої службові особи.
Скажіть, ви дієте як посадова особа чи як фізична особа, просто стороння? Чи як посадова?
Як сторону? Звісно, як посадова, як.
Ну так от, якщо ви посадова
Якщо ви...
Ну.
особа, я маю право вас фільмувати. Скільки завгодно.
Ви не маєте права без моєї згоди мене знімати. Чи ви цього не знаєте?
А ви не дієте тут як фізична особа, проста.
Не фізична особа.
Ви посадова особа.
Яка різниця?
Велика різниця. Почитайте уважно цей закон.
Так,
Я уважно читав, що ви почитаєте, було б
3, 4, 5, 5,
Що ви
добре.
6.
вважаєте, шановні?
Считаю, скільки у вас є, хлопці.
Ну, пересчитайте людей.
Зараз я людей пересчитаю, що люди мерзнуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23.
Ви несіть печу одеяло.
Клоунаду устраиваете.
Ну, конечно, устраиваем. Ви ж устроїли, людей зігнали, поставили
Деньги надо.
Ми їх не зганяли.
непонятно. А хто?
Відробляйте, відробляйте.
Ви спитайте мене, хто їх загнав.
Хлопці, хто вам, ще раз, скажіть, будь ласка, хто вас сюди поставив таку в рядочок?
Хто вас сюди привіз, розкажіть спочатку.
Подождіть, хто вас поставив в рядочок?
Давайте.
І накази
Ти працюєш?
Укладення угоди. Да.
про прийняття. А розкажіть, що тут відбувалося?
Ну, відбувалося, як ти казав, повністю процес весь.
Ну от як приїхали працівники міліції, чого вони приїхали?
Ще раз питання.
Ну, приїхали працівники міліції, чого приїхали? Ви ж були на роботі, так?
Да. Ми приїхали, тобто за розпорядженням директора, ми приїхали на роботу.
Вилучили.
Угу.
Після, як ти казав, коли ми зайшли на територію, пішли, зайняли свої робочі місця, приїхали працівники
Ви приїхали за кермом автомобіля?
А я вас не питаю, я от з ним окремо спілкуюся.
я даю директора.
Давайте ви розкажіть лучше, як вони тут безпредельничали. Вчинили до вас
Розкажіть, як оці
Ці
працівники
люди, яких ви привезли,
люди безпредельні.
міліції тиск?
безпредельничали, <clears throat> як зривали замки, порвали Гальчишику куртку.
Не знаю, я не можу вам цього сказати, я не був присутній, я не
А чого? Так ви ж
А як? Ви
бачив.
привезли все.
Ні, я безпосередньо за розпорядженням керівництва зайшов в цех, цех був
приїхали і що?
Так. А ці люди, що ви були в бусі, то вони де були?
відкритий.
Сиділи в
Я їх...
А охорона до вас не підходила, коли ви йшли в цех?
машині чи зайшли?
Ні. Я спокійно зайшов, і охорони, коли я заходив, охорони тут не
Ні? Сказали, будь ласка, заходьте, да?
Мы стояли.
було. Щоб, як то казав, я говорю те, що є.
Ну что ты рассказываешь сказки, блядь, Ваня?
О, а ви охоронник, зніміть. Зніміть, ідіть сюди.
Хтось, хто знімав із ваших охоронців, хтось знімав тільки на video стояв і все.
Ідіть сюди. О, ви. А от то.
Да, а я здесь не стоял?
І то отдалено. Коли я проходив, я вас не бачив. До
Не рассказывай
Ви
мене
сказки.
пускали? Ви пустили цього чоловіка на територію?
ніхто, як ти казав,
Они все вместе зашли.
А як вони зайшли?
ні. Я заходив,
Розкажіть на камеру.
Сбили замки и зашли.
А вас толкали, да?
И толкали.
ваш оператор, который
Я с собаками стоял, чтобы собаки не кусали, я отошел.
ваш оператор, я повторюю, ваш оператор знімав на video.
Там все снято на video.
Да, і я тут був знятий.
А, в принципі, да.
Коли я заходив,
Ну.
На що ми будемо фантазувати?
я також був знятий, я заходив, вас тут не було.
Все, Ваня, не кричи, нафига ну надо.
Так що я зайшов безперешкодно, скажімо, в цех, отримав розпорядження провести облік наявності обладнання наявного, наявних матеріалів. О, чим я й займався в цеху. Я не ходив по території, тобто не бачив, чим люди займалися, які люди, що вони робили, я не бачив. Після того, коли приїхали ви, о, і я був в цеху. Вже тоді ви брали безпосередньо в мене, як то казав, пояснення і грубо поводилися зі мною.
Так.
О. Оце я тільки можу підтвердити.
А з вами пасажири в бусі їхали, грубо себе не поводили?
Ви безпосередньо мене обшукували.
Обшукували?
Да.
Здійснили обшук ваш? На якій підставі?
Да, мене поставили до стінки, я не знаю. Вони мене заставили, тому що я не міг опиратися працівникам.
А що вам пояснили? А якісь слідчі дії з вами проводили?
Ну, звичайно, протокол огляду.
Да. Вилучили в мене, тобто при обшуку вилучили в мене гроші, мобільний телефон, посвідчення водія, посвідчення, тобто, ну, як воно правильно зветься, техпаспорт на особисте авто.
А це ваш автомобіль, да?
Ні, це автомобіль, який належить Укрпаркету.
А хтось комусь згоду давав на огляд автомобіля? Автомобіль – це приватна власність, треба обов'язково згоду власника.
Ні, ніхто не давав згоду.
Звісно, а ви що? Так за вашої ж присутності.
Вони мене обшукували, шукали ключі.
А хто відкривав машину? А машину хто відкривав?
Не давали згоду, так? Да?
Не давали згоду.
Так подождіть, а спитайте, хто машину відкрив для огляду.
Машина,
Ну то зараз ви поясните у відділі, яким чином ви провели огляд.
це вже було опісля, як я казав, для...
У вас була санкція суду?
Чоловік сам відкрив машину, каже, дивіться, будь ласка.
Ні.
Є відеофіксація, подивитись.
При понятих.
При понятих.
Це уже опісля. А спочатку ви заходили туди.
Куди?
В машину, машина була відкрита. Да. Я не знаю.
Самовільно вони проникли в автомобіль.
Да. Потім
Да, ми шукали півчаса ключі, щоб самовільно проникнути в авто.
це було ще до того.
А розкажіть за ці деталі, що ви знімали там.
Я виконував розпорядження власного керівництва.
Вас. Так, про яке розпорядження
Так.
Про яке
демонтувати обладнання.
Так,
демонтувати?
Так?
абсолютно.
Ви демонтували і.
Знеструмити і починати демонтаж.
Так.
О. Обладнання це належить фірмі «Укрпаркет».
Це головне, збережіть цю запись, вона вам поможе.
Ну, вам вона, мабуть, точно поможуть.
Да, і вам теж.
Ага.
Особливо, якщо виникнуть питання перебування на ваших посадах.
Та ви що?
Марін, і хто просить туди зайти? А хто попросив туди зайти, в той бусик? Мовчать.
То вони там роблять протоколи чи що?
Ні, ну вони мають протоколи вроді робити цьому в райвідділі. Поїдемо в райвідділ, зараз подивимося. А хто керує?
А?
Куди керують? Хто керує?
Що, в райвідділ?
Райвідділ, да? А це ви їх просите чи це ви їх заставляєте?
Просимо, звісно, щоб надати пояснення в райвідділ.
Що, погрузили всі?
А?
Бус, але він немає, ні прав, ні категорії немає.
Зараз гаїшники спитають, як він їздить.